А тепер давайте повернемось до твердих грошей і уявімо ситуацію, коли ми всі користуємось твердими грошима, коли гроші не можна просто так створити з повітря, де покупка громадянина країни того чи іншого товару чи послуги є реальним голосуванням монетою за той чи інший сектор економіки, за те чи інше підприємство. Наприклад, купуєш хліб, підтримуєш пекарню, не витрачаєш, даєш сигнал, що ця індустрія тобі не важлива. І підприємства, які працюють на вільному ринку, вони не будуть виробляти товари, які не популярні, за які не голосують монетою. І це все є справжня ринкова демократія, де покупець голосує монетою за той чи інший вид товарів, за вид підприємства, за індустрію.